Вітаю! В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. У студії Артем Кизим. Боротьба українського народу триває на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. А ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Як завжди, на початку випуску розповідаємо про зміни ситуації на передовій, життя на тимчасово окупованих територіях, підтримку України світовими спільнотами. Про це все далі у хроніках воєнного стану.
Триває 175-та доба повномасштабного вторгнення. Захисники Запорізького краю продовжують боронити нашу землю.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Велика Новосілка, Новосілка, Новомихайлівка, Павлівка, Богоявленка, Сонцівка, Степногірськ, Шевченко, Вугледар, Бурлацьке, Чарівне, Залізничне, Гуляйполе, Гуляйпільське, Новоданилівка, Лук'янівське, Оріхів, Времівка, Полтавка, Новопіль та Новоандріївка. Завдав авіаударів поблизу Володимирівки, Новосілки та Щербаків. Вів наступальні бої в районі населеного пункту Шевченкове. Отримав жорстку відсіч та відійшов. Тривають бойові дії біля Новомихайлівки. Окупанти замінували місцевість в районах Інженерного та Українського.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Преображенка, Новоандріївка, Оріхів та Гуляйполе. Надійшло 18 повідомлень про руйнування об'єктів. Дніпропетровська обласна військова адміністрація інформує, що вночі окупанти знову обстріляли Нікополь зі ствольної артилерії. Постраждали 6 приватних будинків, газогін та автівки. Люди вціліли. По Червоногригорівській громаді завдали ударів з градів. Пошкоджено підприємство та лінія електропередач. Криворізький район ворог обстріляв з ураганів. Минулося без постраждалих та руйнувань. Харківська обласна військова адміністрація повідомила, що з реактивних систем кілька разів обстріляли Салтівський район Харкова. Пошкоджені житлові багатоповерхові будинки, критична транспортна інфраструктура, без постраждалих. Ввечері внаслідок обстрілу горіли гаражі та техніка фермерського господарства у Чугуївському районі. В Золочівській громаді Богодухівського району горів гараж та автомобілі.
Вранці з Білгорода був зафіксований пуск понад 5 ракет. Пошкодили житлові будинки, виникли кілька пожеж у Золочівській громаді. З травмами госпіталізовано чоловіка. Був обстріляний і Миколаїв. Ввечері ворог вдарив по портовій інфраструктурі міста з реактивної системи «Смерч». А вночі обстріляв місто ракетами С-300. Пошкодили університет, підприємство та приватні будинки. Постраждалих попередньо немає, повідомив голова військової адміністрації. За минулу добу наші захисники знищили 200 окупантів, 6 танків, 10 броньованих машин, 4 артсистеми, 2 безпілотники, 5 автомобілів і спецтехніку. Вночі на 17 серпня Туреччина оголосила про початок своєї військової операції проти курдських воєнізованих формувань у Сирії. Колона техніки увійшла до міста Африн. На північному сході Сирії розпочалися бої. Також ЗМІ зазначають, що Туреччина вдарила по військовій базі у північній провінції Алеппо поблизу кордону. Раніше президент Ердоган заявляв, що метою є встановлення там 30-кілометрової зони безпеки.
До Мелітополя і Мелітопольського району постійно прикута увага запорізької спільноти. Які останні новини з цих окупованих територій?
Головний колаборант тимчасово окупованого Мелітополя Балицький у своїх соціальних мережах зазначив, що на території тимчасово окупованої Запорізької області йде масштабне інфраструктурне будівництво. Зокрема, ремонт траси Мелітополь-Бердянськ. Зрадник каже, це одне з важливих питань для керівництва. Втім, роботи – лише вигляд, аби зняти черговий пропагандистський сюжет.
Коли вони кажуть про ремонт траси, то вона в них займала ровно 3 доби. Вони розпочали, зняли 3 доби відеоряд і закінчили будівництво, не розрахувавшись з жодним працівником. І сьогодні в них також назріває на цю тему бунт, тому що вони не збираються щось робити на нашій території, вони збираються звідти бігти. А все, що вони роблять сьогодні, це пропагандистські ролики, які вони хочуть знімати. І нічого реального з турботою про населення, з відбудовою території це немає.
Хизуються колаборанти і нібито великою кількістю охочих вступити до псевдоуніверситету МГУ. У своєму сюжеті з гордістю розповідали про другу хвилю абітурієнтів. Втім, міський голова Мелітополя зазначив, що тимчасово окупованою областю їздить гастролерська група для зйомок.
Пересувається вона на автобусі з минулого, і вони виходять, знімають якісь фейкові відюшки, приблизно їх 20-30 людей, і від'їжджають. То це гастролери, вони знатні, і трохи згодом я точно впевнений, що ми зможемо розпізнати це обличчя і показати, в яких локаціях, в якому амплуа з якою професією були ці гастролери. Ви знаєте, що було досить багато в них таких кіноляпів, коли це спочатку будівельник, потім агент преси, потім ще якийсь там майстер, а потім і пілот. Тож це саме ці гастролери, які сьогодні гастролюють Запорізькою областю.
Через успішну роботу українських військових та мелітопольських партизанів колабораційна верхівка не на жарт злякалася. Псевдовлада навіть роздрукувала листівку з алгоритмом дій у разі звуку сирен. Ключовим пунктом є те, що зрадники при бомбардуваннях радять ховатися за деревом.
Продовжуємо випуск. Далі розповімо про ситуацію, що склалася на цей момент у Бердянську і Бердянському районі.
У тимчасово окупованому Бердянську негода наробила лиха. Зокрема, у мікрорайоні Колонія через сильний вітер та зливу повалено десятки дерев, пошкоджено зовнішні комунікаційні мережі, а в деяких житлових будинках протекла покрівля. Натомість загарбницька влада не поспішає ліквідовувати наслідки події, тому у деяких мікрорайонах вже протягом 2 діб відсутнє електропостачання. Тим часом так звані прихильники руського міра намагаються врятувати й без того провальний літній сезон. На пляжах боги маркетингу встановлюють пропагандистські білборди та вигукують відповідні гасла. Та усі старання загарбників і зрадників марні, адже у розпал курортного сезону на узбережжі Азовського моря ані рудої миші. У місті продовжує збільшуватись кількість колаборантів. На співпрацю з окупантами погодились четверо вихователів і працівників дитячого садочку «Казка». Цікаво, що за півроку загарбникам вдалося налагодити роботу лише одного дошкільного навчального закладу «Сонечко», що у мікрорайоні 8 березня. І лише одна група дітей там працює з 1 серпня. І це попри обіцянки батькам безкоштовного харчування для малечі, а педагогам високих зарплат. Бердянськ вже 170 діб перебуває у тимчасовій окупації. З початку війни місцеві мешканці чинили опір загарбникам, влаштовували мітинги та акції протесту. За понад 5 місяців займанщини у заручники ворога потрапили сотні мирних мешканців, активістів, громадських діячів, журналістів та інших громадян з проукраїнською позицією. Втім, навіть під тортурами та в умовах тихого терору мешканці міста продовжують чинити спротив як у тимчасово окупованому місті, так і поза його межами.
Атомна столиця України продовжує знаходитись під контролем окупантів. Про останні події в Енергодарі дивіться в нашому сюжеті.
Ворог продовжує тероризувати українську атомну галузь. 16 серпня офіційний сайт «Енергоатома» був атакований з території РФ. Така собі група «Народна кіберармія» використала понад 7 мільйонів бот-юзерів, які впродовж 3 годин симулювали сотні мільйонів переглядів сторінки компанії. На роботу сайту це суттєво не вплинуло, користувачі нічого не помітили, зазначають в «Енергоатомі».
Тим часом міський голова Енергодара Дмитро Орлов попередив містян про небезпеку точок з безкоштовним вайфаєм окупантів, що є в закладах громадського харчування і користуються певним попитом через проблеми з інтернетом та мобільним зв'язком. За останньою інформацією, там присутні перевдягнені у цивільне працівники ФСБ, що уважно слухають розмови та зазирають в телефони енергодарців. Іноді вимагають показати переписку в соціальних мережах, та якщо знаходять щось, на їхню думку, неправильне, людину забирають. За словами міського голови, вже відомо про декілька таких випадків. Один з працівників ЗАЕС на умовах анонімності розповів в інтерв'ю міжнародній агенції Reuters, що співробітники станції вважають необхідним вивезти свої родини, але самі повертаються, щоб контролювати ситуацію на об'єкті. Персонал роздратований постійною присутністю озброєних окупантів та робить усе можливе, аби запобігти катастрофі. Запорізька АЕС продовжує працювати в українській енергосистемі з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспондентці.
У Запоріжжя прибула спеціальна машина для проведення оперативного аналізу радіаційної та хімічної розвідки. Автомобіль оснащений найсучасними приладами, що дозволяє забрати проби у радіусі 10 кілометрів. Машина для проведення аналізів важкого типу. В екіпажі працюють четверо працівників Головного управління ДСНС у Запорізькій області.
До комплекту автомобіля також входять маски панорамні, саморятувальник, апарат на стисненому повітрі, додаткові балони, фільтри до повноліцевої маски, повноліцева маска, є відсік для зберігання приладів, комплект відбору зразків та додаткові акумулятори на інші прилади, зарядні прилади для акумуляторів, ліхтарі, засоби індивідуального захисту, костюми Дрегер, найвищий ступінь захисту, та бортові комп'ютери та робочі місця для особового складу.
Рятувальники провели навчальне тренування, де було опрацьовано різні сценарії зараження навколишнього середовища. Такі заходи вкрай важливі, дивлячись на сьогоднішню ситуацію на Запорізькій АЕС. Для підбиття підсумків готовності підрозділів з надзвичайних ситуацій та силових структур з робочим візитом до Запоріжжя приїхав міністр внутрішніх справ України.
Ми маємо справу з державою-терористом. А відповідно, ми маємо розуміти, що вся відповідальність наразі за те, що відбувається на станції, і за будь-які сценарії, які розгортаються, лежить на Російській Федерації. А ми маємо готуватися до різних будь-яких сценаріїв, які можливі в зв'язку з цим.
Доки окупанти будуть перебувати на території Запорізької АЕС, доти буде існувати високий рівень небезпеки для навколишнього середовища та суспільства.
За останні 3 тижні фактично там Збільшились оці намагання російських загарбників, російських терористів пошкодити обладнання атомної станції через обстріли атомної станції і також обстріли ліній, якими з'єднується станція з енергосистемою України.
Наші енергоатомники моніторять ситуацію в режимі 24 на 7, залучаючи до цієї проблеми і українські установи, і світову спільноту.
Ми створили відповідний кризовий штаб на базі «Енергоатома». Є відповідні процедури, як він функціонує. Більше того, ми залучили до цього штабу широке коло міністерств, відомств, різних установ. Відповідно, там відбувається повна координація, він працює 24 на 7, і в режимі онлайн ми моніторимо ту ситуацію навколо станції, яка відбувається.
Маючи сучасне обладнання та добовий контроль ситуації, у разі будь-яких зрушень буде відпрацьовуватись відповідний алгоритм дій.
Далі у випуску зведення коротких новин.
Запорізькі правоохоронці продовжують надавати необхідну допомогу. На одному з блокпостів до інспекторів звернулася жінка, яка пояснила, що у її семирічного сина погіршилось самопочуття. Оскільки автівка виїжджала з тимчасово окупованої території і час на оформлення був невизначений, правоохоронці негайно супроводили автомобіль із дитиною до медзакладу, де хлопцю надали необхідну медичну допомогу. Не залишають у біді і братів наших менших. Під час патрулювання інспектори виявили промоклого та безсильного птаха посеред проїжджої частини. Кволий пернатий сидів під зливою і будь-якої миті міг потрапити під колеса. Фахівці загорнули та привезли яструба до ветеринарної клініки для подальшого лікування. На вулиці Волгоградській водійка «Мазда», рухаючись другорядною дорогою, не надала перевагу в русі автівці ГАЗ, що їхав головною, та зіткнулась з ним. Внаслідок ДТП постраждалих немає, а на порушницю складено адмінпротокол. До служби 102 звернулась місцева мешканка із повідомленням про зниклий телефон. Заявниця зазначила, що залишила його на прилавку в аптеці і пішла. Коли ж спохватилась і повернулась, то було запізно, смартфона вже не було. Переглянувши відео з камер спостереження, інспектори з'ясували, що гаджет поцупила жінка, яка працює у перукарні неподалік. Патрульні затримали фігурантку та повернули викрадений телефон його власниці. Викрили поліцейські чергову корупційну схему, налагоджену деканом факультету одного із запорізьких вищих навчальних закладів. Його помічниця за винагороду сприяла у вступі до університету на бюджетну форму навчання та позитивному складанні іспитів, заліків під час сесії. У ході слідства правоохоронці задокументували факт вимагання неправомірної вигоди у студента в розмірі 6 тисяч гривень, абітурієнта – 41 тисячу.
Представили нового начальника управління Національної поліції в Запорізької області. Ним став Артем Кисько, який до цього обіймав посаду заступника начальника поліції Донеччини. Голова Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський під час свого робочого візиту до Запоріжжя зазначив, що колектив на чолі з новообраним головою має гідно виконувати усі поставлені завдання, забезпечувати правопорядок в особливих умовах, зокрема проведення військовим шляхом деокупації частини області.
Далі про політичні події. В Запоріжжі за участі депутатів різних рівнів відбулися збори обласної організації правлячої партії. Підбили підсумки роботи за півроку. Головний акцент на гуманітарну складову. На базі офісу партії в Запоріжжі з перших днів повномасштабного вторгнення окупаційних військ на територію України створено гуманітарний штаб, де можна отримати продукти харчування, консультації і не тільки.
Завдяки нашим волонтерам та активістам люди з захворюваннями щитоподібної залози отримують спеціальні ліки. Також багато допомоги розподілюється для нужд територіальної оборони, для нужд військових.
В ході засідання відбулися деякі кадрові зміни.
Час диктує свої виклики, і рішенням голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк на цих зборах було оновлено склад політичної ради партії.
Тепер вона складатиметься з 5 осіб. До ради увійшов, власне, сам голова обласної організації партії, ще одна депутатка Бердянської міської ради Вікторія Галіцина та запорізький нардеп Геннадій Касай.
Тут в Запоріжжі нам вдалося об'єднати зусилля всіх і волонтерів, і депутатів, і громадських активістів під одним дахом. Ми створили гуманітарний хаб, якому надається допомога усім, хто її потребує. Я впевнений, що ми і подалі будемо працювати єдиною командою. Сьогодні кожен робить свій внесок на шляху до перемоги. Ви віримо в ЗСУ, ви віримо в перемогу.
Невтомні. Волонтери продовжують працювати заради потрібної допомоги і обов'язкової перемоги.
Волонтерством єдині. Запорізька робітнича молодь з початку повномасштабної війни активно допомагає переселенцям, запоріжцям та військовим.
У різних соцмережах ми збирали кошти, щоб допомогти нашій країні. Купували одежу, продукти, їжу, військову амуніцію, тактичні рукавиці, перчатки, каски, бронежилети. Допомогли усім цивільним, які це потребували одежа, їжа, їздили до дитячих садків, де люди потребували їжу, ми брали список, їхали, покупали та допомагали у цьому місці, де Потрібна була допомога. А військовим вони писали мені, що їм потрібно, у чому вони необхідні, що їм треба.
Наразі Дмитро більше допомагає нашим бійцям. Позаяк в Україні з амуніцією є певний дефіцит, її доводиться шукати за кордоном. Кошти на закупівлю необхідного товару збирають всім світом.
З першого дня війни мої родичі, близькі люди виїхали за кордон, бо тут було дуже важко знаходитися, небезпечно. Моя сестра організувала благодійний концерт у Германії, у Німеччині. Вона розповіла те, що в Україні зараз відбувається, що необхідно закупити, для чого це необхідно, що роблять хлопці, чого їм не вистачає. І провела благодійний концерт. З благодійного концерту ми заробили, люди скинулось 4600 євро, тисяч євро.
Підтримала Дмитра у волонтерській діяльності і рідна молодіжна організація.
Ми також почали збирати разом кошти. Вони за свої кошти, за рахунок акціонерного товариства «Мотор Січ» почали збирати кошти, військова амуніція, бронежилети, каски, форма для хлопців. Ось це не просто так, це було складно, але молодіжна організація допомогла. Дякую їм велике за це.
Осторонь не залишилось і управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької обласної військової адміністрації на чолі з Наталею Власовою.
Ми, як управління молоді та спорту обласної адміністрації, також сприяємо цьому волонтерському руху, підтримуємо і хочемо, щоб про нього дізналися всі. Створюється єдина платформа, де буде висвітлюватися цей досвід роботи, популяризуватися цей досвід роботи. Це буде щоденник молоді, яка вражає.
Наталія Федорівна також зробила й особистий внесок, адже вважає, що волонтерство молодих моторобудівників – це надважлива допомога.
Вона дуже вагома і вкрай необхідна, тому що ми бачимо, що держава не справляється на сьогодні і не може закрити всі питання, які виникають саме і у Збройних силах України, і люди, які залишилися без будинків, без житла, без домівок. Тому саме волонтери і надають їм допомогу. Волонтери займаються як продуктами харчування, як медикаментами, як амуніцією якоюсь.
Сьогодні кожен може зробити і робить свій внесок для перемоги.
Мистецтво, що зцілює. Асоціація родин захисників Азовсталі запрошує долучитися до незвичної мистецької акції. Якщо ви митець, художник, скульптор, хендмейд-майстер, кріейтор, ви можете легко приєднатися до благодійного аукціону, пожертвувавши свою картину, інсталяцію тощо на підтримку героїв Маріупольського військового гарнізону. Попередньо вже зареєстровано понад 200 заявок. Є чимало виробів з-за кордону, проте пошук талантів, які готові виставити свої роботи на широкий загал за донат для захисників Азовсталі, триває, говорить організаторка благодійної акції Ярина Геращенка.
Мистецтво ми обрали, тому що українці зараз показують свій стан і моральний, і психологічний саме через мистецтво. От у митців гарно це виходить. І ми вже отримуємо дуже багато робіт, вже і фізично вже нам надіслали. Взагалі у нас 253 заявки подало за 3 дні, всього за 3 дні зібралось. Тобто такий відгук ми, чесно кажучи, не очікували.
Головна мета заходу – збір коштів для допомоги у реабілітації наших військовополонених хлопців та дівчат. Мистецький захід, виставка, продаж відбудеться у Запоріжжі. Дата та місце проведення буде повідомлено пізніше, з міркувань безпеки.
Взагалі буде і аукціон, деякі роботи будуть виставлятися на аукціон, а деякі роботи будуть, ну, скажімо, у вільному продажі з мінімальним донатом. Ми будемо вказувати мінімальний донат, але люди, якщо побачать роботу і захочуть заплатити за неї більше, ми не будемо проти, ми будемо тільки вдячні їм за це. Тобто буде такий формат. І ще ми плануємо онлайн-трансляцію, тому що дуже багато заявок з інших міст і з-за кордону на те, що хочуть взяти участь в нашому заході, ну, як меценати.
Поки ведуться перемовини на найвищих рівнях, аби визволити наших полонених, родини захисників Азовсталі просять лише про одне – не забувати про тих, хто стримував ворога і не дав просунутися до Запоріжжя.
Ми просимо і запоріжців, взагалі всю Україну і всіх людей у всьому світі не забувати про Маріупольський військовий гарнізон і взагалі про війну в Україні, постійно нагадувати про це, виходити на акції, мітинги, на одиночні пікети. Тобто все, що малювати картини, там, робити хендмейд вироби, продавати, допомагати Збройним силам України, армії. Тобто робити все для нашої перемоги. Чим швидше ми переможемо, тим швидше рідні наші повернуться додому.
Приєднатися до благодійного заходу та підтримати героїв Маріупольського військового гарнізону можна, залишивши заяву у Фейсбуці одній з організаторок заходу Ярині Геращенко.
Українці і запоріжці завжди славилися незламним духом, не лише боронячи свій дім, а й захищаючи прапор держави і спортивну гідність на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі.
У Римі триває чемпіонат Європи з водних видів спорту. У перший день у секції стрибків у воду вихованка з ДЮСШОР «Мотор Січ» Вікторія Кесарь разом із Ксенією Байло, Кирилом Болюхом та Данилом Коноваловим піднялися на другу сходинку п'єдесталу у командних змаганнях. Це перша нагорода в історії наших спортсменів за новим форматом проведення чемпіонату. Двічі українці ставали п'ятими, але цього разу вибороли срібло. Згідно з новими правилами Європейської ліги, ця дисципліна вимагає, щоб команди складалися від мінімум двох до максимум чотирьох учасників, принаймні одного чоловіка та однієї жінки, які повинні виконати шість стрибків, з них два індивідуальних та один змішаний стрибок, як з трампліну, так і вишки.
Вже сьогодні запоріжанка Вікторія Кесар змагатиметься у програмі змішаних пар на трампліні 3 метри. Тож чекаємо на черговий успіх, адже на цих стартах в складі збірної виступатиме ще один запоріжець, вихованець ДЮСШОР «Мотор Січ» Євген Науменко. Маємо чудові новини із Польщі, де завершився чемпіонат світу з веслування на байдарках та каное серед ветеранів. Мультимедалістом змагань став запоріжець Євген Дробанцев. Наш майстер здобув блискучу перемогу на дистанції 500 метрів на байдарці одиночці у віковій категорії 60-64 роки, а на дистанції 200 метрів у важкій боротьбі виборов бронзову нагороду. Жирну крапку виступу нашій ветеранській збірній вдалося поставити на олімпійській дистанції 500 метрів на байдарці четвірці разом із Євгеном, завдяки чому українська команда дуже впевнено замкнула трійку кращих на цій дистанції.
І це була остання інформація цього випуску. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося! Україна обов'язково переможе!